Продовжуємо наш випуск. Безпека понад усе. Очільник Запорізької області інспектує шкільні бомбосховища. І хоч дітей наразі в закладах освіти немає, ці приміщення можуть бути перетворені на пункти незламності.
Війна поставила систему освіти перед новими викликами. Готуючись до навчального року, не всі освітні заклади Запоріжжя та області змогли створити безпечні умови для навчання дітей. Тому намагаються виправити помилки і усунути недоліки. Голова Запорізької ОВА Олександр Старух вдруге побував в одному з навчальних закладів обласного підпорядкування і залишився задоволеним від побаченого. Бомбосховище обладнано приточною та витяжною вентиляцією та туалетними кімнатами. Для забезпечення роботи каналізації придбано насос. В приміщенні є доступ до мережі інтернет.
Укриття зроблено по-скромному, але обладнано всім необхідним. Вже не було, коли ми були попередній раз, другого виходу, не було санвузлів, не було вентиляції. Наразі керівництвом закладу повністю усунені ці недоліки. Практично воно готове для того, щоб слугувати повноцінно укриттям для наших людей. Одночасно проговорили з тим, щоб дообладнати зазначене приміщення, і воно могло стати і слугувати пунктом незламності.
Для цього потрібно встановити генератор та деяке інше обладнання. Після цього укриття зможе слугувати прихистком як для співробітників, так і для мешканців прилеглих будинків.